Мне бабочку тут кров измерили.
Лікарняний катетер Яся прозвала метеликом. У свої три роки дівчинка знає його призначення. А ще для чого вона тут, у лікарні.
Я операцию сделала. Бабочку забрать из животика.
Вона знала, що вона їде на операцію, каже, що мені дядя забере бабочку. Нормально, до лікарів іде, аналізи бере спокійно, не плаче, руку сама ставить, беріть мені кров.
У Ясі вроджена вада нирки, каже її лікар Петро Мірошник.
Одна нирка не працювала, вона і не, не змогла працювати в майбутньому, вона мала таку патологію, яку потрібно було вирішувати.
Із виду Яся абсолютно здорова дитина. Та її життя останні три роки часом було нестерпне, розповідає мама дівчинки.
Заважала температура у нас постійно, скачки лейкоцитів в аналізах. І постало питання про видалення. Ми не вагалися, зразу приїхали на обстеження і зробили операцію.
Вирішувати Ясіну проблему до Черкас родина приїхала із Дніпра. Усе, каже мама, аби потрапити саме до свого лікаря.
Ми наблюдаємося вже в нього з трьох місяців. Приїхали в Дніпро, але все рівно, якщо постало питання про операцію, ми тільки довірились йому.
Ясі зробили операцію з видалення нирки. До процедури залучили цілу команду медиків, розповідає лікар дівчинки Петро Мірошник.
Я як оперуючий хірург, два хірурги-асистенти і анестезіологічна бригада, також операційна медсестра.
Складність операції полягала ще й в анестезії, додає головний анестезіолог Віктор Жила.
Анестезія була комбінована. Туди декілька компонентів входило. Це перидуральне знеболення, низькопотокова інгаляційна анестезія, ну і внутрішньовенна.
Комбіновану анестезію роблять здебільшого дорослим, пояснює лікар. У дитячій хірургії її практикують лише в одиницях міжнародних клінік.
Доросла анестезіологія – це, ну, рутинна робота. Ну, з дітьми трошки важче, тут треба характер лікаря мати, щоб проводити такі анестезії.
Це завжди є ризик, великий ризик. Але без цього видалення в подальшому були дуже великі проблеми з здоров'ям дитинки.
Після такого медикаментозного сну дитина значно легше приходить до тями, пояснює Віктор Жила. І Яся не стала винятком.
Все в межах норми, швидко вийшла з, з наркозу, з наркозного сну. І далі швидко, швидко активізувалась в ліжку.
Молодець.
И баба не болит.
І вава не болить. Нас і вава не болить.
Після повного одужання дівчинка може повернутися до повноцінного життя. Сама ж Яся, каже, запам'ятовує настанови лікаря. Що він тобі казав?
Все можно есть.
А ще що казав?
И мороженое можно. Тут врач хороший.
Уже прийдешнього тижня дівчинка повернеться з родиною до Дніпра, де проходитиме поступову реабілітацію, розповідає мама. Її стан черкаські лікарі контролюватимуть дистанційно. Опісля повного одужання Яся повернеться до садочку. Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному.
А ти сама вмієш планшет?